І от подивіться, яка ще одна краса у мене є. Неймовірно, такий об'єм, такі квіти. Це комплект постільної білизни. Підковдрочка, вона йде з кантом. Підковдра два на два двадцять, однотонне простирадло два сорок на два шістдесят. Велике простирадло, його буде дуже зручно заправляти під матрац. Далі у нас ідуть дві наволочки п'ятдесят на сімдесят однотонні і дві наволочки п'ятдесят на сімдесят з малюнком і з кантом. Ой, як це гарно, як це гарно виглядає. Це справжня сто відсотків бавовна, це не Китай, це Туреччина. Тобто це про якість, це речі, які будуть слугувати вам роками. Ще більше ось таких гарних-гарних квітів можна подивитись у мене на сайті maritex точка top. Ой, я не можу, я, здається, закохалась в ці квіти.